Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про черговий програвач вінілу, який, на жаль, не зміг, але я все одно його залишаю собі. Нещодавно я вирішив купити окремий програвач, який я буду використовувати, щоб слухати вініл в навушниках. І обирав я серед програвачів приблизно в п'ятсот доларів. І на цей програвач якраз була акційна ціна. Я дійсно бачив раніше, що він продавався за двадцять шість тисяч гривень, а коли я його купував, ціна була двадцять одна тисяча гривень. Тож вибір впав саме на нього. Ну, не тільки через це, тому що тут є деякі інші елементи, які мені подобаються. Отже, Denon D P чотириста. Я думаю, що цей програвач не став масовим не через те, що в нього є одна така доволі критична проблема, а через те, що його погано пофотографували. І в, на сторінках інтернет-магазинів він має вигляд такий не дуже, просто звичайний якийсь. Але вживу він дуже красивий, на мій погляд, дизайнери тут попрацювали. Отже, в нього ось така кришка, дуже чудернацька, яка <laughs> практично не захищає, трошки захищає тонарм і опорний диск. На все інше пилюка падає дуже е, серйозно. Ну, вона в будь-якому випадку падає, просто її видно на цьому е, чорному глянцевому покритті. Ця кришка, вона працює як е, тримач для платівок. Тут така підставка, я не буду діставати. Не для платівок, а для обкладинок. Доволі таки зручно, але як кришка вона, ну, будемо казати, як є, так собі. Отже, ремінний привід, три швидкості, S-подібний тонарм, з'ємний хедшел, сила притиску, антискейтинг, все регулюється і є механізм автоматичного підняття тонарму після закінчення платівки. Також є вбудований фонокоректор, доволі непоганої якості, звучить абсолютно нормально. З заводу тут встановлено картридж, який має власну назву, але по суті це аудіотехніка А Т тридцять шість два нуль Л. Я зараз встановив Ortofon Concorde ем ка два Mix. Це діджейський картридж, тому що так я і планував. Доволі непоганий дизайн, красивий програвач, як я вже сказав, є такі сріблясті елементи в багатьох місцях, що додає такої цілісності дизайну, алюмінієвий опорний диск і дуже такий товстий, міліметрів п'ять, напевно, ну чотири так точно, гумовий мат.
Непогано все, двигун доволі таки тихий, хоча його, звісно, чутно, хотілося б трошки тихіше, але це не основна проблема. Ніжки, на жаль, у нього не регулюються, але ну, багато програвачів в цій ціновій категорії, та навіть і вище, не мають регульованих ніжок. Також можна це пробачити, особливо враховуючи, що купив я його за знижкою. Корпус у нього пластиковий, але ну, це не є якась велика проблема, тому що він такий міцний, доволі таки важкий, десь, здається, п'ять з половиною кілограмів його вага, тобто відчувається він доволі таки солідним. От. Якби не було в нього одної проблеми, про яку я зараз розповім, то це був би дійсно гарний програвач. І саме ця проблема не дозволяє мені радити цей програвач початківцям, тому що доведеться серйозно потанцювати з бубном, щоб, ну, щоб довести його до розуму, так би мовити. А досвідчені вініломани навряд чи зацікавляться цим програвачем. Отже, тут дуже красивий S-подібний тонарм з гарним м, фіксатором, з гарним е, мікроліфтом. От дійсно, цей мікроліфт мені подобається навіть більше, ніж на моєму ес ел п'ятнадцять два нуль сі. Механізм автоматичного підняття тонарму працює чудово, тут він працює від окремого двигуна, і при цьому платівка зупиняється. Тобто дуже непоганий е, програвач за своїми функціями. І можливість змінити хедшел отак от дуже легко, е, це для мене великий плюс. Я саме заради цього і його купував. І саме тут і криється основна проблема цього програвача. Справа в тому, що ось цей затискач хедшела було встановлено з заводу нерівно. Він має забезпечувати правильний азимут. Азимут – це кут між стилусом і платівкою, якщо дивитися на картридж спереду. Він має бути чітко дев'яносто градусів. А в цьому випадку був такий перекос, що було видно це неозброєним оком. Я цю проблему виправив у себе, хоча і не обійшлося без проблем деяких. Довелося не лише відкрутити і повернути цей затискач, але і навіть трошки розширити в один бік отвори в трубці тонарму. Я подивився англомовний інтернет, форуми. Така проблема не лише у мене, вона зустрічається з цим програвачем доволі часто, причому в різний бік. Тому, скоріше за все, це не єдиний випадок. Тож, у себе я цю проблему вирішив, хоча й не без проблем.
Програвач працює добре, всім іншим своїм функціоналом і виглядом він мені подобається, я його собі залишу. Тож, які тут можуть бути висновки? Якщо у вас є можливість приїхати в магазин і подивитися на програвач, який вас цікавить, то обов'язково це зробіть. В категорії до п'ятисот доларів і трошечки більше можуть бути деякі нюанси. Іноді вони можуть бути критичними. От така от історія, не міг з вами не поділитися. Не хотілося б, звісно, додавати аргументів любителям вінтажу, щоб вони казали, от бачите, які зараз погані програвачі. Але, знову ж таки, приховувати це також не хотілося. Тому що цей канал для того, щоб ділитися з вами власним досвідом. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Підтримуйте Сили оборони України. Мене можете підтримати вподобайкою, коментарем та підпискою. І побачимось. До зустрічі!